Друзі, всім привіт! Зараз буду вам показувати цікавий автомобіль з дуже невеликим пробігом. Це Megane 4-го покоління з взагалі мінімальним пробігом з Європи, щоб це реальний був пробіг, не кручений. Таких машин реально дуже рідко, щоб такі заїжджали. Так, до вашої уваги ось цей красень. Машинка 2017 року випуску, пробіг 107 тисяч кілометрів. Півторашка дизель, весь в рідній фарбі, в дуже гарному стані машинка. Так, бистренько покажу вам його ззовні, як він виглядає. Далі ми з вами перевіримо його товщиноміром. Покажу, що все чітко, все в рідній фарбі. Особиста моя думка, мені хетчбек більше подобається, ніж універсал. Так, погнали. 104, 128, 103, 124. Крила пластикові. 124, 122, 126, 135, 117, 122, 145, 135, 123, 119, 123, 133, 97,8, 102. Так, кришка багажника Яда у нас теж пластикова. 117, 141, 137, 132, 125, 134, 111, 125, 131, 120, 121, 119, 132, 122, 105, 124, 108. Так, по фарбі все зрозуміло. Погнали по салону. Покажу, розкажу, що у нас там є. Так, комплектація відносно простенька. Передні електросклопідіймачі, є доводчики вікон догори, так і донизу, електродзеркала, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, салон комбінований, велюр плюс шкіра, або, як то кажуть, екошкіра.
Так, пробіг у нас рідний 107 тисяч. Зараз вийду, знову, коли вийду наружу, то покажу VIN-код. До речі, класно те, що тут є українська мова. Ризик ожеледиці. Так, по комплектації, що у нас тут є? У нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості, ось тут кнопочки, які вмикають їх. Потім є керування по телефону, це у нас голосовий набор номера телефона, Bluetooth. Далі, що у нас? Мультимедіа у нас простенька, з моноекраном, кондиціонер, еко режим у нас є для економії палива, система стоп-старт. Механіка шестиступка. Так, і покажу салон. Далі покажу салон. З мінусів. Ось тут руль чуть-чуть потертий. Француз, мабуть, їздив, це пазюрами дряпав. Не питання перетягнути в шкіру кермо там, до 2000 гривень і в кожзам до 1000 гривень. Продаємо як є, але захочете, то зможемо або бонусом вам перетягнути кермо, або зробити знижку на цьому. Так, у нас тут запаска є, крюк, балонник є, домкрата немає. Класно він ззаду виглядає, особисто моя думка, хетчбек реально жирний. Хетчбек виглядає набагато симпатичніше, ніж універсал. На мою думку, як кажуть, про смаки не спорять. Класно у них двері закриваються в четвертому поколінні в порівнянні з третім. Закриваються як в холодильнику. Дуже приємно, тихенько. Як бачите, салон в чудовому стані, але не дивно, пробіг як-не-як ледве за 100 тисяч. Так, ще відкрию капот, покажу, що у нас під капотом. А під капотом у нас півторашка дизелька 9К, який всі ми любимо. Надійний та невбиваємий. Стан чудовий, 100 тисяч кілометрів для цього двигуна це взагалі ніщо. Ці двигуни при нормальній обслузі вибігають за 500 тисяч. Без якихось серйозних ремонтів. Так, VIN-код. Ось вам VIN-код. Якщо захочете перевірити історію, те, що пробіг оригінальний, в пробігу я впевнений 200%. Так, є ще варіанти. Зараз у нас на заїзді ще міганчик в універсалі.
Більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com, плюс Telegram. В Телеграмі всі автомобілі актуальні. Посилання залишу внизу в описі і в коментарях. Плюс номер телефону мій для зв'язку. Набирайте, приїжджайте на огляд. Якщо хочете, можете записатись до офіційного дилера на огляд автомобіля. Скажете, коли, на яку годину я підвезу машину перевірити. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.